Друзі, вітаю вас знову на своєму каналі. Сьогодні субота, день Kyivcarfest. Нас, на жаль, не апрувнули як учасника, але ми все одно на Walter'і катнемо сьогодні на Kyivcarfest. Трошечки підготуємо його сьогодні, щоб він гарніше виглядав, не дивлячись на те, що ми сьогодні нікому його особливо показувати не будемо, окрім гостей Kyivcarfest, які побачать нас на парковці десь довкола. Отже, задача на сьогодні наша найголовніша. Сьогодні будемо мити підкапотку. Я вже трошечки розібрав підкапоточку, витягнув з цієї нарнії акумулятор і витягнув звідси проводи, повітряний фільтр, щоб тут трошки мати гарніший доступ, щоб трошки все помити і щоб було гарно. Отже, поїхали. Отже, почнемо. Е, мабуть, окремо помиємо кришечку трамблерчику. Зараз знімемо її. І забризкаємо трошечки тут, щоб було гарно. Забризкаємо чимось, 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 чимось. А що в мене є? Давайте подивимось, що в мене є. Отже, не повірите, але найбільш ефективний засіб для миття від бруду – це наш український Master Clean. H, фокус, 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 фокус. Повернись, фокус, фокус, нема фокусу. Отак, мабуть, є фокус. Отак є фокус. Чудово. Отже, ним будемо зараз все забризкувати. Перед цим ми, на всяк випадок, щоб в дросель не потрапило, вдягнемо на дросель рукавичку. Отак, щоб було. H, на краєшок, так, так. Може, на краєшок дуже сильно не треба, бо потім не доліземо. Знімаємо кришку трамблера. Це треба, мабуть, викрутку. Зняв я кришечку трамблера. Дивлюся, що там таке собі трохи брудно. Ми всередині теж почистимо трошечки, щоб іскра була краща. Ось такий вийшов результат. Гарнюня, чистюля, зачистив контакти, продув з стисненим повітрям. Будемо ставити назад і починати заливати двигун. Ну що, можемо пробувати заливати.
Ну що, починаємо збирати назад після мийки. Дивіться, як гарненько. Зараз ще раз продуємо колодки.
Туди ми цим не заліземо. І почнемо збирати все назад. Сподіваюся, що ми заведемося. А ну, напишіть в коментах, чи заведеться Walter, чи ні. Що думаєте? А? Починаємо збірочку. Трохи накинули флейточку з свічними дротами. Зараз підтягнемо трошечки і будемо пхати на свічки. О, щелчок, щелчок, щелчок. І не було. Щелчок. О, все є. Так, щоб не шукати в інтернетиках, як це має бути, в мене є отака штукенція H, нічого не видно, фокус, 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 фокус. А що ж таке? В общем, поїхали. На щастя, вони мені всі підписані. Почнемо з дальніх. Нам треба номер один. Це чотири. Другий. І оцей. О, і всі дивляться вниз. Чудово. Все, це підключили. Тепер ставимо назад катушку. Все, катушка стоїть. Поки сохло все під капотом, намив корпус фільтра повітряного і всі частинки від нього. Додатково силіконовим мастилом змастив гумові з'єднання. Сподіваюся, що вони трошки краще себе почуватимуть. Зараз на, на, натягнуть на себе мастило і буде з ними все добре. Ось так вже стоїть повітряний фільтр. Зараз ще трошки дозбираємо по з'єднаннях. Можна закручувати дросель. Мені так не подобається, як воно встало. Ну, але ладно.
Забуду потім вставити центральний дріт. Ти давай мені нерви не роби. <clears throat> Отак. Все. Можна трошки взбризнути його, щоб воно було гарно. Ще знімаємо захист. І будемо робити перший пуск після того, як розібрали все це і випотрошили. Все. Нам ще треба впіхнути акум, перевірити рівень мастила, і буде перший пуск. Настав той страшний вирішальний момент. Зараз будемо заводити Walter'a після того, як помили підкапотку. Іч. Готові? Щось занадто легко. Вообще на easy. Ніби не розбирав. Дамо трошки прогрітися. Але це прикол. Він живий. Результати майже трьох годин миття підкапотки ось такі. Як бачите, частково добре відмилося. Частково, на моє здивування, зняло фарбу з вакуумного підсилювача. Тепер доведеться його розбирати, чистити і фарбувати. Отак вичистила колектор. Непогано вичистила корпус термостату, бо він був такий зелененький, пофарбований окислами. Зараз ще з іншого боку покажу.
Отак виглядає корпус фільтра, патрубки, відмитий дросель частково. До речі, майже всі хомути оригінальні B M W, окрім ось цього. Оце оригінальний, оце оригінальний, ось це оригінальний, ось це оригінальний. Дивно, що вони за сорок... Скільки? сорок п'ять сорок шість років збереглися. От така кришечка клапана у нас чистесенька. Якось так. Якщо вам сподобався відосик, поставте лайк. Якщо не сподобався, все одно поставте лайк, мені буде приємно. Якщо є питаннячко, пишіть запитання. До зустрічі в наступних відео. Всім пока!